Так, до вашої уваги новий степлер Аграіо Т Т нуль вісім, садовий степлер для підв'язки рослин. Це китайський степлер, і він по якості непоганий. Звісно, це не степлер Max, а якщо не вистачає на Max, то ну, це вже така золота середина може бути. А в комплекті вони кладуть китайську ленту для випробування червоного кольору та тут заправляють невелику кількість скоб для того, щоб перевірити, як він працює. Звісно, він нагадує степлер Max H T B один по формі, трошки вирізняється тут голова. По технічним характеристикам і по розміру він співпадає, як і степлери Max. А, звісно, ми рад... тут в комплекті ще йде додатковий ніж. А, звісно, ми радимо комплектувати ці степлери італійською ленту, тому що вона набагато краще по якості. І якраз сорок метрів, от ця велика катушка вміщається сюди. Дивіться, наскільки велика різниця по діаметру китайської і італійської ленти. Зараз покажемо, як він працює.